Вітання, ви дивитесь актуальне інтерв'ю програми, в якій обговорюються важливі питання життя міста та області сьогодні. У нас особливий ефір. Адже в гості завітав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Сергій Сергійович, вітаю вас! Вітаю! На цьому тижні в аграрному університеті було велике засідання, де, зокрема, обговорювали забезпечення продовольчої безпеки в часи воєнного стану. Також затронули питання збирання ранньозернових культур. Ми вже завершуємо цей етап. Чи можемо говорити про ситуацію в порівнянні з минулим роком? Чим можемо хвалитися або ж навпаки, підсумовуємо. Ми вирішили провести круглий стіл з представниками аграрного бізнесу, з головами територіальних громад, які здебільшого прибуток отримують від аграрного бізнесу, від сільгосвиробників. І я вважаю, що це дуже влучно було зроблено на базі Вінницького державного аграрного університету, тому що ми хотіли, щоб вони почули думку фахівців, науковців, де вони все прорахували і чітко розповіли аграріям про наявний стан і куди ми далі йдемо. Хочу сказати, що завершилось збирання ранніх зернових, майже 95% від посівних площ вже зібраний урожай. На жаль, від минулого року ми дещо відстаємо, але хочу наголосити, що е, торік на Вінниччині був рекордний урожай. По раннім зерновим на сьогоднішній день вже зібрано 1,7 мільйонів тонн, із них 1,3 мільйони тонн це пшениця. Е, хочу додати, що в середньому на, маємо на 44 центнери на гектар. Що на 9 центнер на гектар менше, ніж торік, але ж повторюсь, був рекордний урожай, і в цьому році дещо менші були опади, тому маємо такий урожай. Але він не є досить поганий, зі слів самих аграрів, представників аграрного бізнесу, що все ж таки це добрий урожай при такій кількості вологи на полях. Також вже зібрали ми. Ріпаку 82% вже зібрали. урожай ріпаку цього року досить непоганий. І на сьогоднішній день ціна на біржах по всьому світу ріпака тільки зростає. Тому я думаю, що це позитив для наших аграріїв. Також піднімалося питання щодо зберігання зерна. Ви знаєте, що в силу. Об'єктивних причин у нас іде війна. Ми заблоковані порти. Тільки перший корабль дійшов до босфору з зерном. Ми сподіваємось, що це буде продовжено, якщо Росія не зірве зернову угоду, і наші аграрії зможуть продавати на експорт також свою продукцію. На початку аграрного цього сезону ми мали в сховищах на зерносховищах аграрних підприємств майже мільйон тонн зернових, воно було і вони її не змогли продати. Знаходилось також 600 тисяч саме в елеваторах. У нас дуже потужна розгалужена система елеваторних господарств на території області, і також в нас були потужні. Об'єми зберігання зерна саме в зерносховищах сільськогосподарських підприємств. Проговорили також тематику альтернативного зберігання зерна, переробки, тому що ми вважаємо і фахівці вважають, що це чи не єдиний вихід для збереження саме статків аграрного бізнесу. Це треба вкладувати кошти в переробку, тому що в нас всі звикли, що. Вони збирають урожай, везуть на порт в Одесу, продають його за кордон, отримують відповідні кошти вже з експорту, і так і було. А всі забули, що Вінниччина завжди славилась тим, що в нас також було і тваринництво, садівництво. По садівництву були проговорені програми уряду щодо побудівлі, тепличних господарств. Ми знаємо, що на сьогоднішній день. Херсон не зможе давати овочеву продукцію в повному обсязі Херсонська область, там, де ведуться активні бойові дії. Тому міжнародні гранти допомагають уряду, щоб залучати також сільськогосподарських виробників до цієї програми, і ми почали вирощувати також овочі. В нас дуже сприятлива для цього і земля, і погодні умови. Я вважаю, що це. Досить активно можна розвивати на півдні Вінницької області, тому що там дещо урожай зернових менше, також і за кількості вологи. Тому це перспектива для півдня Вінницької області, і це ну, потужний стимул для розвитку саме там господарства, тому що останні роки ми бачили, що там впала врожайність саме зернових культур. Щодо лавартерних господарств. Треба також, на мою думку, збільшувати потужність об'єм цих господарств для того, щоб ми змогли зберігати зерно до того моменту, коли ціна на світових біржах виросте. Але також хочу затронути і про структуру експорту. Якщо раніше ми здебільшого на експорт продавали таким країнам, як Єгипет, Індія, то тепер ми маємо логістичні проблеми, і збільшився експорт до таких країн, як Румунія, Болгарія, Туреччина. Тобто така ж сама структура і географія експорту у нас помінялась. Ну і наші потужності автомобільним транспортом також збільшилися. Я знаю, що Міністерство інфраструктури збільшило кількість ліцензій на перевізників сільськогосподарською продукцією, і наші аграрії вже шукають шляхи диверсифікації експорту. Наскільки ці шляхи є логістично вигідними? У нас просто немає іншого вибору, тому, що Росія блокує зараз експорт через порти, чи все ж таки вони є альтернативними? Це є альтернатива. Зрозуміло, що е, порти заблоковані, і на західній Україні були створені логістичні хаби для зберігання е, зерна і для того, щоб воно подальшому йшло на експорт саме залізничним транспортом е, в країни Європи. У нас ми маємо кордон на території Вінницької області з Молдовою, і ми маємо досить короткий шлях до портів, які знаходяться на Дунаї. Звідти вже Відкрився шлях після звільнення острова Змійного саме також до Туреччини і напряму до європейських країн. Знаю, що виріс попит на транспорт річковий, і морський, який зможе перевозити зерно. Чи може Україна в найближчому майбутньому сама перероблювати сировину і продавати? Так, да, може, і для цього є дуже великий потенціал у нас в області. Збільшилась кількість населення за внутрішньопереміщених осіб. У нас в області тільки офіційно зареєстровано 180 тисяч людей, і це збільшило кількість населення області майже на 10%. Тому в нас зростає внутрішній ринок, але треба переробку робити, треба упаковку робити. У нас люди привикли в мішках купити все це на зиму, щоб воно. Вдома було, але або відразу е, жодна родина е, не може зимою бути без е, наших е, солених помідорів та гуірків. І ви ж розумієте, mm -hmm. що наші люди ментально привикли до цього, але треба це вже. Е, Європейський підхід, щоб була зручна упаковка на один кілограм, на два кілограми, для того, щоб її змогли продавати вже в якійсь мережі супермаркетів, вона була доступна. А в Вінниці, на жаль, таких потужностей немає, і тому треба це все відновлювати. Також хочу додати про концерні заводи, колись Вінничина славилась своїми концерними заводами. На сьогоднішній день їх немає, або вони застаріли, або вони енергонеефективні. А тепер я вважаю, що це дуже потужний поштовх для розвитку саме консервованої продукції. Якщо вона буде мати відповідні якісні показники, отримують міжнародні сертифікати, вони спокійно можуть продаватися також на експорт. І Вінниччина зможе отримувати дохід. І аграрні підприємства зможуть працювати, виплачувати людям свої зарплати, розвиватися і також купляти нові потужності для переробки. Тваринництво. у нас на сьогодні є декілька потужних молочних підприємств, які продають молоко по всій території України дехто навіть продає на експорт. І це яскравий приклад того, як підприємство диверсифікувало свої потужності. Тут є садівництво, тут є тваринництво. і тому слава тим підприємцям, які в цей тяжкий для країни час і також і для області. Працюють і ще продають і показують приклад, як можна навіть скрутні часи працювати, заробляти кошти, платити податки, де ми знаємо, що за рахунок цих податків отримують зарплатню наші бюджетники, фінансується наша армія. І це дуже важливий, дуже важливий сектор, тому що в нас все ж таки область дебільшого аграрна. У нас, на жаль, немає потужних машинобудівних підприємств, декілька залишилось, які працюють, на жаль, і також підприємства переробки і консервованої продукції. Всі завжди пам'ятають, що давно були дуже потужні підприємства, які випускали консервовану продукцію з дуже високою якостю. Вона продавалась по всій країні. У нас дуже потужне садівництво є і в Барському районі, і в Жмеринському районі. У нас дуже потужні насадження є, малини. Яблука, зрозуміло, є малина. У нас одна з найбільших посаджень малини саме на території України. Тому це, це все ж таки гроші, гроші в бюджет, але треба. Вирішити питання з оподаткуванням, тому що вони всі зареєстровані як е, е, приватні господарства, а, на, а працюють на потужність як е, підприємство вже середнього бізнесу. Тому це питання до податкової, це питання до самих е, аграрів, які е, вирощують цю ягодину. Ми знаємо, що е, ну, приблизно в сезон. До десяти вантажних автомобілів в сутки виїжджає з території області з малиною. Тобто є куди розвиватись, головне бажання. Є куди самих... розвиватись, але треба вкладати кошти також в холодильне обладнання. Розумієте, коли підприємці зібрали або яблука, або малину, її треба охолоджувати і заморожувати. Яблука також можуть хранитися при відповідній температурі, навіть і два роки. І потім їх можна продавати, але у нас дуже мало цього холодильного обладнання на території області, і саме в сезон воно все завантажено і нема ніякої змоги туди потрапити для того, щоб зберегти цю продукцію і потім отримати відповідні кошти. Відповідну суму, вона ціна зростає потім, і підприємцю буде вигідно. Буде вигідно е підприємству, яке надає послуги з охолодження і заморозки цієї продукції. І також е будуть довольні ті е країни, які будуть купляти в нас цю експортну продукцію високої якості. Адже у нас екологічно чистий регіон і будується тепер. Завод по переробці горіхів на півдні Вінницької області в Яришівській територіальній громаді це потужне підприємство, е, яке е, посадило е, горіхові сади, і також буде е, ми плануємо, що вони будуть продавати на експорт і ці територіальні громади будуть отримати прибутки прибутки. Хочу додати, що це е, ще є робочі місця. Тому що не всі громади мають відповідний бюджет. От, от яскравий приклад Яришівська територіальна громада з дуже низьким бюджетом, майже немає бюджету розвитку, це йде на е, витрати щодо забезпечення потреб територіальної громади, на заробітну плату і лікарям, і вчителям. І тому бюджет розвитку майже нульовий. Але такі підприємства, якщо вони створюють робочі міста, чесь і хвала. Чи купують трейдери, новий врожай з полів? Питання, яке от зокрема важливе і турбує у звичайних віничан. Якщо трейдери і платять на сьогоднішній день ціну, вона є не дуже високою, і ми вважаємо, що дуже скоро елеваторні господарства будуть заповнені. Тому сільськогосподарські підприємства вирішили. Збільшувати кількість зерносховищ на самих підприємствах, тому що це єдиний вихід, і в принципі аграріям це дозволить зберегти зерно до того, коли виросте ціна вже в світі. І те, що паї будуть роздавати лише сировиною. Чи то є правда, бо багато мешканців сіл про це говорять. Ну оптимально хочу сказати, що якщо немає обігових коштів підприємства, то вони можуть роздавати також і сировиною. Вони зібрали цю сировину, вони її не продали. Тому це мають вирішувати особисто власники паїв з тими підприємствами, які їх орендують. Це договорні відносини між тими, хто тримає землю і хто її обробляє. Які особливості посіву на 2023 рік нам потрібно вже готуватись, говорити і вже воно розпочинається. Цей посів на сьогоднішній день проводяться заходи з оранки землі вже підозимі. Проводиться робота, дуже вона активна. На сьогоднішній день хочу сказати, що ми забезпечені повністю дизельним пальним для підготовки до посіву озимих. Ми забезпечені також засобами захисту рослин. І насінневим матеріалом на сьогоднішній день. Ми повністю забезпечені, про це прозвітували. І наші аграрії знають, якщо є якісь проблеми, ми їх вирішуємо в ручному режимі, тобто ми допомагаємо всім. Але сіяти треба, щоб всі знали, що Україна буде з хлібом, щоб всі про це не думали, і Вінниччина забезпечує не тільки себе, а й забезпечує продуктову безпеку всієї України. Людям цікава ціна, чи можемо говорити, прогнозувати, що буде змінена цінова політика на ринках, зокрема, як після того, як ми все вже зберемо? Цінова політика не регулюється на сьогоднішній день, але тут є багато чинників. Це і вартість дизельного пального, це логістика, це вартість електрики, тому що ми розуміємо, що ціна йде для промисловості. Тому якщо е, ці всі показники поєднати, і буде ціна на хліб. Але е, ціна, так, ну, не хочу так звати, соціальний хліб, вона, я не думаю, що буде збільшуватися, і хліб завжди буде доступний. Зокрема, багато в нас внутрішньопереміщених осіб на 10% місто побільшало. Як отрим... Не місто, не, не область. місто область, область. Дякую за уточнення. Як отримати цим людям медичну допомогу? Куди звертатися? Адже вони приїхали. Вони ну, розумієте, люди. Ми дуже часто виїжджаємо в громади, де живуть переселенці. Ми об'їхали особисто об'їхали 63 громади. Зі всіма поспілкувалися. Ми спілкуємося напряму з людьми, чуємо їх, їх потреби чуємо. Е, я сам піднімав питання щодо медичного забезпечення. На сьогоднішній день їм не треба переєструватись до сімейного лікаря, який знаходиться на території Вінницької області. Якщо вони з ним можуть зв'язатися на тій території, де вони раніше проживали, вони зв'язуються, отримують е, рецепт. Якщо ні, вони спокійно телефонують до центру первинної медико-санітарної допомоги, це ПМСД, вони визначають свого сімейного лікаря на території Вінницької області, обмінюються телефонами, і завжди він їх може проконсультувати, виписати рецепт, а також направити до вузкоспеціалізованого лікаря. В лікарні, які знаходяться на території Вінницької області, з 1 серпня, зокрема, електронні рецепти Україна ввела. Чи ем, категорія буде населення? Зокрема, волонтери, які можуть брати ліки без електронних рецептів, чи чи поясніть цю структуру, чи все ж таки електронні рецепти для всіх, аби не було цього самолікування для волонтерських організацій? Нічого не змінилось. Вони зможуть отримати по заявці Збройних сил України е, любу кількість антибіотиків, любу кількість лікарських засобів, які їм потрібно, і передати в ті військові частини, в які дійсно існує е, проблема з е, тією чи іншою категорією ліків. Для населення тепер є, є рецепт. Це по-перше, е, держава дбає про. Е, Безпеку самих людей, тому що неконтрольоване вживання антибіотиків приводить до смерті, і тепер тільки лікар зможе призначити ті чи інші від антибіотиків для того, щоб людина могла пролікуватися. Тому що самолікування, люди здебільшого приходять в аптеку, в аптеці е, без рецепту не виписували і продали е, багато чого, багато чого зайвого, це всі розуміють. Тепер тільки антибіотики будуть відпускатися за її рецептом, рецептом лікаря. Тому я вважаю це добрий Добрий крок. Це крок за збереження здоров'я нашого українського населення, особливо дітей. Дякую вам за розмову і нагадаю, що у нас сьогодні в студії Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Дякую, що долучились і приділили час. Дякую вам. Це програма. Актуальне інтерв'ю. Зустрінемось на рідному каналі Миру нам всім.